Поговоримо, чому Русь і Росія – це не одне й те саме. Русь і Росія – два терміни, які не є тотожними, як би сучасна Російська Федерація не намагалася це доводити. Русь – це назва, яка використовувалась для позначення земель і народів, що населяли території, які сьогодні складають Україну, Білорусь і невеличку частину європейського боку Ерефії. Історики, аби ідентифікувати чітко могутню руську державу дев'ятого-тринадцятого століття, давали їй назву Київська Русь. І з цією назвою не змагаються навіть самі московити, бо в цей час на місці територій, де міститься їх сучасний державний центр, політичне життя тільки починало розвиватися. Причому як колонізована Києвом територія. Пропагандистська схема виникла насправді ще за часів Романових, за якою московити стверджували, що після завоювання Києва монголами територія України втратила суб'єктність. Нібито центром Русі стала територія, де нині Москва. Але московські псевдоісторики просто ігнорують існування Галицько-Волинського князівства або Королівства Руського, яке проіснувало два століття і мало своїх королів. Причому воно включило до своїх володінь і Київ також. Тобто в місті Галич, недалеко від сучасного Львова, був король, що отримав корону в папи Римського і звав себе королем Русі. Тоді, коли Русь Україна мала своїх королів, територія навколо Москви була звичайним васалом Золотої Орди. У дійсності навколо Москви за чотирнадцяте-сімнадцяте століття виникає зовсім інша держава – Московія або Московське царство. Із поступовим завоюванням сучасних земель московські царі, приєднавши до своїх володінь землі центру Русі, вирішили стверджувати, що Московія є Руссю. Зазвичай загарбники розповсюджують свою експансію і на власні назви. Московія вирішила привласнити собі чуже ім'я. Трохи дивно, але ж так по-московськи. Проте офіційно трансформувати назву на Російська держава наважились тільки за Петра Першого у тисяча сімсот двадцять першому році. Тоді ж цей цар і проголосив себе імператором російським. Але це сталося тільки тоді, коли українці, русичі, втратили власний автономний статус. Із виокремленням України зі складу колишньої імперії тема Русі Москву стосуватися вже не може, бо Україна займає більшу частину колишньої Русі, а Москва десь там, далеко. Тому історія так званої Росії, або правильніше Московії, як звалася до вісімнадцятого століття територія навколо Кремля, так само належить до історії Київської Русі, як історія сучасної Румунії до Римської імперії, тобто Романія до Роман Імпая. Уявіть собі ситуацію, Якби сучасні румуни почали воювати проти Італії, щоби повернути колишню митрополію. Але ні, румуни усвідомлюють свою належність до даків і вибудовують на тому власну ідентичність. А Путіну та його прибічникам досі не хочеться визнати очевидного факту, що будувати їхню ідентичність на історичному міфі Русі – це хибний шлях, бо Україна, тобто реальна історична територія Русі, їм не належить. Тому московитам варто було б шукати коріння їхньої державності в монгольській Золотій Орді або угрофінських племенах.